Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отець ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірним серцем, і знайдете відпочинок своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, дорога родина, Оксана, діти, мама, це брат, так? Рідний. Як звати? Роман. Романе. Спільнота францисканська, всі парафіяни, знайомі, близькі. Ми збираємося тут, щоб не тільки попрощатися. Ми збираємося, щоб в світлі того Слова Божого, яке ми щойно почули, торкнутися таїнства смерті. Таїнства смерті. Тому що ця смерть нас болить, вона незрозуміла. Але вона незрозуміла тільки тоді, коли немає Христа. Бо якщо є Христос, тоді в світлі Христа ми розуміємо цю смерть. І тому ми сьогодні, коли дивимось на Христа, то ми маємо цю надію, про яку я говорив вже на початку. Є ця надія, що Сергій не помер. І ми віримо в це як християни. Бо якщо ми не віримо в те, що Христос воскрес, то тоді я не знаю, що ми тут робимо.
Я не знаю тоді, навіщо ті всі обряди. Но якщо ми віримо в те, що є Воскресіння, є Пасха, є цей перехід, який Христос зробив, тоді для нас це таїнство смерті стає зрозумілим. І, звісно, ми молимося за померлого Сергія, але водночас ми молимося за самих себе. Для чого? Для того, щоб знайти розраду, для того, щоб знайти силу, для того, щоб знайти мир в кому? В Богові, який є воскресінням і життям. В першому читанні з книги мудрості ми чуємо слова, які можуть нас збурювати, які можуть давати якийсь такий відповідний настрій, але з іншої сторони дають якби таке світло. Праведник, хоч і помре передчасно, буде у спокої, бо люба була Богові душа його, тому що він поспішив вивести її спосеред зла. О, якби ми вірили, брати і сестри, що через це слово говорить сам Бог. Якби ми в це вірили, то б ці всі слова, вони б закарбовувалися б в нашому серці, і ми б тоді зовсім по-іншому переживали будь-яке страждання, будь-яку смерть, будь-які випробування. Сергій пішов в життя тридцятого, так? Мав би... Ні-ні-ні, тридцятого мав би мати сорок три роки. Звісно, що по-людськи ми б хотіли, щоб він жив. Звісно, що добре було б, щоб він обіймав дітей, так як я це бачив не раз, як вони тулилися. Так, ну, не, не кожна дитина тулиться до своїх, свого батька, тата. Я бачив, як Аня це робила, як Ліза протягом цих трьох років. І, звісно, ми хотіли б, щоб, щоб він з Оксаною старів, доживав цих літ. Звісно, ми б хотіли, щоб він мав ці довгі роки. Хотіли би. Але це перше читання з книги мудрості відкриває нам трошки інше розуміння. Ми по-іншому починаємо дивитися на це. Бог забирає тих, кого любить. Це не означає, що якщо нас не забирає, то нас не любить. Любить, кохає. І забирає не тому, що карає, але тому, що рятує.
Тому, що їхнє життя, хоч і коротке, але воно для мене особисто, не знаю, як для інших, але думаю, ваша присутність, вона про це говорить. Хоча і коротке, але воно стало свідченням доброти, вірності і любові. Те, що показав Сергій. Доброту, вірність і любов. Звісно, що Сергій не був святим, так як ми це собі представляємо, бо ми маємо свою уяву про святість. Так як дивимося на священників, так як на монахів, так само на Сергія. Ми маємо своє представлення святості. Але він жив для інших, для родини, для дітей, для спільноти. І як написано в книзі мудрості, його душа вгодила Господові, тому поспішив він, тобто Бог, вивести його спосеред зла. І тому ці слова, які ми зараз чуємо, вони, звісно, не можуть закрити ту рану, ту біль, яка є в нашому серці. Але ці слова дають нам надію. Вони говорять нам, твої сльози мають сенс. Твій біль не є даремним. Бог бачить, чує і знає все те, що ти переживаєш. Але переживаєш це з надією. І тут доходимо до другого читання. Оксана прочитала інше читання, але нічого страшного. Я розумію її стан. Я на всіх похоронах вибираю послання Павла Апостола до Солунян. Нічого страшного, це не критично. І Павло Апостол до Солунян каже такі слова. Не хочемо, брати, що ви були в незнанні про померлих, що ви не сумували, як інші, що не мають надії. Розумієте, якщо ми не віримо в Воскресіння Ісуса Христа, не віримо в Пасху, не віримо в те, що Господь зробив цей перехід, то ми не маємо тоді надії.
І тоді всі ці обряди, всі ці ритуали, вони нікому не потрібні. Но якщо ми віримо в те, те, що я вже сказав кілька разів, що є оце Воскресіння, є ця Пасха, тому для нас, для християн, є ця надія. Розумієте, коли я розмовляю з, з психологами, там, з психіатрами, вони всі говорять одноголосно. Всі, хто мають віру, хоч будь-яку, зовсім по-іншому переживають страждання і смерть. Хто не має надії, оце невідоме, цей безвихідь для них впроваджує в ступор. І вони не знають, що далі робити. А ми, як християни, ми віримо в те, що смерті немає. Є лише перехід. Звісно, нам дозволено плакати, бо, пам'ятаєте, коли Лазар помер, що робив Ісус? Теж плакав. Але ми плачемо не як ті, які не мають надію, але плачемо, тому що маємо цю надію. Тому що ми плачемо з вірою. Я зараз тут стою такий герой, але коли отримав цю інформацію, теж плакав. Бо смерть не кінець. Те, що я вже сказав багато разів, це перехід з дочасного життя до вічного. І каже апостол Павло, якщо Ісус помер і воскрес, то так само і Бог, і тих, що померли в Ісусі, приведе з Ним. Тобто всі, хто помираємо в Ісусі Христі, Він приведе. Немає смерті. Є лише тільки фізична смерть. Тіло помирає. Тому, коли ми з Оксаною розмовляли ще в понеділок, так, то ми говорили, що відносно кремірування, щоб не кремувати, щоб дозволити. Ну, вибачте за мій жарт, щоб хробачки також мали що їсти. Бог їх теж створив. Розумієте? І тому Сергій сьогодні вже не є в наших руках. Він є в Божих руках. А Божі руки – це найкращі руки. І це дає нам спокій в серці. Тому що воно, звісно, розривається від болю, але коли ми віримо в те, що Сергій є в руках Божих, тому ми спокійні. Розумієте? Ну, Оксана була спокійна, коли Аня і, і Анастасія, Єлизавета, перепрошую, ось, коли Сергій їх тримав за руки, Аня була спокійна, Оксана, перепрошую.
Тому що була, бачила, що ці діти в добрих руках. Так само і ми, християни, ми віримо в те, що Сергій є в добрих руках. Якщо Бог його створив, його Бог вибрав, коли ще в лоні матері не було його, Бог вже передбачив, що Сергій буде жити. То чому зараз ми маємо переживати, що Сергій десь там невідомо де? Так як різні філо- філософії говорять. Сергій є, жив, живе і буде жити. Тепер він чекає на другий прихід Ісуса Христа, так як і кожен з нас. Всі ми чекаємо на прихід. І ми будемо зараз через хвилину визнавати нашу віру і будемо говорити, що віруємо на воскресіння плоті, живих і мертвих. Тому що Христос прийде і застане когось живого, а когось померлого. І тепер Євангелія. Чуємо слова самого Ісуса Христа, тому що Старий Заповіт, це Бог говорив через пророків, через різні події, через апостолів Бог говорив. А зараз Євангелія, сам Христос говорить кожному з нас. Що Він каже? Недавно ми цю Євангелію чули. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Це запрошення. Це обійми самого Бога. Це відповідь на те, що робить з, е, з болем. А? Тобто Бог дає, нас болить, але Бог дає відповідь. Принеси йому цю біль. Прийди до нього. Не борися з Богом, не воюй з Богом, не бунтуйся, не гнівайся, бо ми дуже часто маємо ці питання. Я завжди кажу на, на багатьох проповідей, парафіяни вже знають. Коли ми говоримо «чому», це свідчить однозначно, що людина не має віри. Чому Бог дає смерть, чому страждання, чому випробування, чому старість, чому самотність? Однозначно ця людина не має віри. Бо людина, яка має віри, вона каже, ти, Боже, мені це даєш, значить, ти знаєш краще, що для мене на сьогодні потрібне. Тому я тебе за це прославляю. За хворобу, за смерть. Так, за смерть можна прославляти Бога. Що казав святий Франциск? Оксана, голосніше. Сестра смерть. Сестра. Розумієте?
Тому що коли ти прийдеш до Бога, то Він єдиний, котрий дасть тобі мир. Ніхто, світ не дасть цього миру. Ми бачимо, що робиться. Ніхто тобі не дасть миру, крім Бога. Тому що світ може тільки дати агресію, ненависть, злобу, вбивство, тирані, тиранію, обман, брехню. Це все, що світ дає. А Бог дає мир. І Бог не каже, що я знімлю з тебе тягар. Він каже, прийміть ярмо. І це ярмо, він не сказав, що я заберу ярмо. Це ярмо, яке Бог дає, ми можемо його нести, тому що Бог ніколи нікому не дає понад наші сили. Нічого. Це нам так здається, коли ми не маємо слабку віру або взагалі її не маємо, нам здається, що це вже катастрофа. Тому каже Ісус, візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серце. І тому це ярмо болю, але не самотнього болю. Це те, що Бог робить з нами. І тому це ярмо не є ярмом прокляття, але це ярмо, де Христос разом з тобою йде. Разом з Оксаною, з дітьми, з мамою, з Романом. А коли тобі зовсім важко, Він несе тебе, тобто Христос. І тому Сергій, можна так сказати, вже не є з нами, можна так сказати, але він щось для нас важливе передав. Те, що я вже сьогодні сказав. Любов, вірність і відданість. Тому що коли з Оксаною ми розмовляли, ось вона казала, що за двадцять один рік мало б бути, да, їхнє подружнє життя, вона не досвідчила від нього якоїсь кривди. Вона була щасливою дружиною і є щасливою дружиною. І тому наша місія тих, які тут зібралися навколо цього вівтаря, нести цю любов, яку ніс Сергій, не дати їй померти. Бо тільки таким чином ми можемо перемогти смерть. Любов'ю.
Тому що тільки тоді, коли вона коли залишається живою, тоді можемо перебороти цю смерть. І ще одне важливе. Сергій не тільки жив як християнин, він належав до третього францисканського ордену світських. Є в католицькій церкві такі ордени. Є чоловічі ордени, є жіночі ордени, але також і світські, де люди можуть жити, жити, присвячуючи себе Богові. І тому можемо сказати, що він свідомо вибрав той шлях разом з дружиною, з Оксаною, наслідувати Христа в дусі святого Франциска. Який шлях святого Франциска? Шлях покори, шлях служіння, шлях братерства, шлях молитви. І Сергій хотів бути меншим. А тепер він є великим в очах Божих. Тому що він йшов дорогою Євангелія. І тому ми тепер віруємо, я принаймні вірю, не знаю, як ви, де Господь йому каже: прийди, вірний слуго, увійди в радість Господа твого. Увійди, це те, що Бог каже Сергію. Тому, дорога родина Сергія, ми сьогодні можемо тільки вас обійняти по-християнськи, як вся спільнота, не тільки як Ярослав. І молимося, що в цьому болі ви знайшли мир, який перевищує розум. Я розумію, що по-людськи дуже важко. Але коли будете згадувати будь-які слова, які говорив Сергій, і це стосується кожного з нас, пам'ятайте, прийдіть до мене, а я вас заспокою. Тому, Сергію, нехай Господь прийме твою душу, свої обійми, а всіх нас огорне ніжністю і потіхою. Вічна пам'ять Сергію. Амінь.